Сьогодні у нас двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другий рік і перед вами чотирьохрічне дерево диплоїдної сливи під назвою Анжеліно. На четвертий рік перше плодоношення. Відбулось воно у нас і на третій рік життя дерева, але плоди, е, осипались до стиглості, не добули, не довисіли. Цьогоріч більш сприятливі умови щодо врожаю, тому, можливо, щось ми і отримаємо. Велика кількість сливи, звісно, і осипалась, але більша її, напевне, частка залишилася на дереві зберігатись. Це слива, як всім відомо, пізнього періоду дозрівання і, е, довгого періоду зберігання. До зимового періоду може вона зберігатись. І буде, напевно, варто її знімати ще зарано, ще вона твердюща. Опалі плоди я споживав, доволі такі непогані на смак. Знімати її потрібно буде десь числа десятого плюс-мінус там п'ятнадцятого жовтня, залежно від погодних умов. Щоденно дощ, від першого вересня щоденно у нас опади. І середньодобова плюс п'ятнадцять, зараз плюс дванадцять. Е, осінь прийшла як за розкладом, і така суто осіння погода. І в таких умовах важко зберегти плоди. Нічим я, звісно, вже давним, дав-, давно не обробляв, ніякими фунгіцидами від хвороб і від гнилей плодових. Подивимося, що вона нам покаже, чи витримає вро-, чи витримає вона ось ці погодні умови важкі і чи принесе нам врожай. Чи зможемо ми його скуштувати. Скуштую я його із дерева, також спробую зберігати. Якщо, звісно, не осипеться за моєї відсутності. Якщо буде що зберігати, то будемо далі робити дегустації. Будемо встановлювати період в моїх умовах, виростивши даний, даний сорт сливи, до якого періоду можна його зберігати та споживати. Ось і все. Перед вами був сорт диплоїдної сливи під назвою Анжеліно.